Всеволод Нестайко – письменник, класик сучасної української дитячої літератури, автор твору «Тореадори з Васюківки». Нестайко народився в Бердичеві на Житомирщині. Виховувала його мама. Батько загинув у концтаборі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Всеволоду було три роки. Чекісти заарештували його за те, що він був січовим стрільцем. Всеволода Нестайка вважають основоположником українського дитячого детективу. Критики називали його гумористом і веселуном. Справді, зі слів самого письменника, його твори допомагали читачам накопичувати радість. Нестайко, за словами Анатолія Костецького, створив країну сонячного добра. Письменник казав, що був би щасливим, коли б хоч одна дитина, прочитавши його книжки, перестала відчувати страх і самотність. Нестайко помер у дві тисячі чотирнадцятому році. В останні роки життя він майже осліп і не міг писати, тому надиктовував свої твори дружині.